Вітаю вас, мої дітки! Я рада знову вас вітати в країні математика у цю чудову пору. Давайте прогадаємо, яка зараз пора року. Так, весна. А місяць хто пам'ятає? Вірно, квітень, другий місяць весни. Навесні люди час не гаять, усіх працею вітають і нас чекають математичні турботи. Ось татко вирішив посадити картоплю. Давайте порахуємо, скільки відер картоплі потрібно посадити. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно. Потрібно посадити 5 відер картоплі. А зараз подивіться уважно, скільки тато посадив відер картоплі. Так, тато посадив вже одне відро картоплі. А скільки залишилося посадити? Молодці! Ще залишилося посадити 4 відра картоплі. І це ми запишемо таким математичним виразом. 5 відняти 1 дорівнює 4. Давайте спробуємо ще порахувати. У тата залишилося посадити 4 відра картоплі. Він посадив одне відро картоплі. Скільки залишилося посадити картоплі? Правильно, йому залишилося посадити 3 відра картоплі. І ми запишемо ось такий вираз. 4 відняти 1 дорівнює 3. А нам ще працювати і працювати, бо у весняний період гарний час для роботи. Давайте порахуємо, скільки дерев ми посадили. Так, посадили 4 дерева. А скільки дерев ще залишилося посадити? Вірно, одне дерево, бо залишилася одна викопана ямка. Молодці! Подивіться, скільки ми висадили квітів. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми посадили 10 квітів. Малята, пригадайте, як називаються ці квіти?
Так, це квіти тюльпани. Ми гарно впоралися, і наш сад виглядає чудово. Давайте порівняємо, яких рослин ми посадили менше, і поставимо відповідний знак. Скільки ми висадили дерев? Так, 5 дерев. А скільки тюльпанів? 10 тюльпанів. Чого менше? Дерев чи квітів? Вірно, менше дерев. Тож ставимо знак менше. Молодці! А тепер порахуємо, скільки відер картоплі ліворуч. Одне відро, два відра, три відра, чотири відра. Ліворуч 4 відра картоплі. А тепер скільки відер праворуч? Одне відро, два відра, три відра. Де більше відер картоплі? Праворуч чи ліворуч? Так, більше ліворуч на одне відро. А ще, дітки, на нашому подвір'ї курочка потребує допомоги. Їй потрібно підсказати, яке курчатко вже з'явилося, а яке ще знаходиться в яєчку. Допоможемо? Для цього завдання нам потрібно згадати цифри сусіди. Ми пам'ятаємо, що сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Тож давайте вірно розставимо цифри. Погляньте, які сусіди числа 3. Так, число 2 та 4. Молодці! Курчатко в яєчко під номером 3 вже з'явилося. Назвіть сусідів числа 5. Так, сусіди числа 5, 4 та 6. Пригадаємо сусідів числа 6. Вірно, число 5 та 7. Молодці! Тато півень та мама курочка дуже вдячні нам. Дітки, ви гарно впоралися. Сподіваюся, ви, як і я, працювали із задоволенням. А я вам дякую та чекаю на наших наступних заняттях. До побачення, малята!